А куди ви збираєтесь? Почекайте, зараз поліція під'їде, їм поясните, як ви зрізаєте без дозволу. На основі акту.
Є старші. Є нас старші на то.
На основі чого ви тут працювали?
Як на що чого?
Де дозвільні документи на зрізку дерев?
Я не знаю людей. Тут є О С Б.
Так.
Люди не так мене просто закликали сюди. Сказали, мають класти асфальт. Дерева мішають.
Люди закликали, вони вам мають платити за цю зрізку.
Та.
Ви підприємець, ви оформлений як ФОП, у вас є підприємство.
Ні. Ні. Нема.
Ви зрізаєте в чужому дворі, на міській території сім дерев, які не є фруктовими.
Та мене не треба знімати, розумієте?
Та як не треба, я вже вас знімаю.
Не треба, нащо мене знімати?
Не, е, не тікайте, бо зараз приїдуть правоохоронці, ви їм поясните, що відбувається.
Та най їдуть.
У Коломиї на вулиці Січових Стрільців сім каштанів мали піти під пилу. Два вже зрізали, два зрізали ще наполовину, на черзі ще три каштани. Зрізку проводять приватні якісь особи, вони не оформлені як підприємці, як нам сказав представник цієї бригади пан Назар. Ми викликали поліцію і зараз будемо очікувати, що скажуть правоохоронці. Дозвільних документів на цю зрізку не отримали. Представниця О С Б Б Січових Стрільців тридцять три не надала жодних документів і сказала, що дерева старі, вони їм заважають, тому що ж скидають листя.